За останні роки кількість риби в українських річках зменшилась в кілька разів. Серед причин спеціалісти відокремлюють не тільки побутове браконьєрство за допомогою сіток, але й браконьєрство в промислових масштабах, коли добувають рибу в дуже великих обсягах. Поповнити кількість живих водних ресурсів в Каховському водосховищі зголосились активісти громадської організації любителів риболовлі. Члени клубу зібрали кошти та закупили мальків коропу.
За счет средств, которые собрали рыбаки-любители, члены общественной организации, сегодня был закуплен малек карпа в количестве полторы тонны в, Зелено, в Зеленодольске. И сегодня, в прекрасный весенний день, мы выпустили этого карпа в наше Каховское водохранилище. Я хотел бы поблагодарить всех рыболовов-любителей за активное участие и посильный вклад, вклад, который они внесли в зарыбление Каховского водохранилища.
Свою лепту в зариблення Каховського водосховища вніс і заступник голови Дніпропетровської обласної ради Андрій Шипко. Він допоміг нікопольським риболовам.
Очень приятно, что в этом прекрасном водохранилище, где на берегу собираются жители города Никополя, вот, где и старый млад может посидеть с удочкой и получить удовольствие, мы сегодня возобновляем рыбные ресурсы нашего прекрасного водохранилища. Пусть ловится рыбка большая и маленькая, пусть никопольчане радуются, вот, и то, что возобновляется экология, то, что речка будет чище, то, что в ней будет рыба, это очень прекрасно.
Допомогла і рибінспекція. Її працівники протягом двох діб вичищали акваторію від рибацьких сіток. І тепер ще кілька днів охоронятимуть привезених рибок.
В течение еще двух суток будем здесь патрулировать акваторию для того, чтобы зарыбок смог прийти в кондицию и расползтись по акватории.
Задоволені і рибалки, і місцева влада, адже поповнення водних ресурсів напряму впливає на екологію міста.
Я очень доволен, что сегодня такая подія. Впервые на, на нашей дамбе зарыбляется водохранилище. Наши рыбаки получат через год возможность ловить хорошую рыбу, но это улучшит экологию нашу.
Як запевняють риболови, це вже четверте зариблення Каховського водосховища. Вони сподіваються, що і не останнє.